У відкритому полум'ї потрібно врятувати людину. Так, у вогневому комплексі «Симуляторі для пожежних» представники однієї з найгероїчніших професій – рятувальники відпрацьовують свої практичні вміння. Заняття проводяться з особовим складом одеського гарнізону, які ліквідовують надзвичайні ситуації, здійснюють пошук, евакуацію постраждалих у задимленому середовищі.
Ці е, тренажери приїхали до нас з Києва, Інституту державного управління цивільного захисту. Дані тренажери їздять по всій Україні е, для занять з оперативно-начальницьким складом е, або газовими захисниками гарнізонів по Україні.
Тренажери модульного типу складаються з трьох контейнерів. Після першого вогневого боксу рятувальники без перепочинку одразу переходять на кардіотренажери, відпрацьовують дії з фізичним навантаженням.
Все, побігли. Тримайтеся за поручні.
Врятувати, запобігти, допомогти – девіз працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Учасники тренувань за умов, наближених до реальних, мають можливість максимально відточити свої професійні навички для оперативної допомоги потерпілим.
Краще тренуватися, чим працювати в реальних умовах. Завжди всі так кажуть, щоб максимально бути готовими до виконання дій за призначенням. Кожний тренажер унікальний, кожному з модулів відпрацьовуються певні дії. В основному при гасінні пожежі, при рятуванні людей з якихось замкнутих е, просторів.
Краще складніше у тренуваннях, ніж потім зіткнутися з труднощами під час реальної пожежі, говорять рятувальники. Навчання у мобільних тренажерах дозволяють вдосконалити професійні вміння. Димокамера – це бокс із задимленням і перешкодами. Вибратися з нього непросто, тим паче у повній екіпіровці. Одеські рятувальники, переборюючи себе, успішно справляються з задачею і нарешті виходять у відкритий простір.
Лабіринт димокамери найскладніший у проходженні зі всіх трьох модулів, зізнаються рятувальники.
Краще, складніше тут, ніж на пожежі тоді. А так, е, задоволений, було дуже цікаво е, випробувати свої сили і показати в першу чергу собі, на що ти спроможний. Де лабіринт саме складний, е, психологічно себе треба переборювати. А так все чудово.
Подібні заняття дуже важливі, адже дають можливість у максимально наближених до реальних умов перевірити свої сили, виявити недоліки і провести роботу над можливими помилками. Відпрацювання триватимуть кілька днів. До навчань на тренажерах сучасного типу долучаються усі рятувальники Одещини, а це кілька сотень осіб.